Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Skoda Octavia, автомобіль на 2005 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 240 тисяч, ціна його 4690 доларів. Має чудову оптику, гума у нас 16 радіусу на металевих дисках, потонована вся по колу, має релінги, чудовий місткий багажний відділ, додатково обладнана фаркопом автівка, задня оптика без нарікань. По салону, друзі, чудовий текстильний салон темно-сірого кольору в доглянутому стані, дах без нарікань, карти заднього дверей ряду також в чудовому стані. Карти переднього ряду дверей без нарікань, передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, управління світлом. Автомобіль оснащений у нас кондиціонером, автомагнітолою за AUX, Bluetooth та USB та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.